Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти, і до нас в гості сьогодні завітала дівчинка Оля. Подивіться, в Олі щось трапилось. В неї болить зубик. Дівчинка весь час стогне. О! О! Мама сказала дівчинці: Олічка, ми викличемо тобі лікаря, він тобі неодмінно допоможе. Але дівчинка все одно весь час стогне. О! О! Дітки, скажіть мені, будь ласка, як звуть дівчинку? Оля. А що трапилося в Олічки? Так, в неї дуже сильно болить зубчик. А скажіть, будь ласка, як Оля каже? Оля каже: О! О! Зверніть, будь ласка, увагу. Пісенька, звук дівчинки звучить О. Цю пісеньку ми можемо довго тягнути, співати. Її можна тільки почути і вимовити. Давайте з вами вимовимо цю пісеньку. О! О! Подивіться, будь ласка, на цього звукового чоловічка. Він допоможе запам'ятати, як вимовляється звук пісенька О. Подивіться, в нього губки округлені. І повітря проходить через ротик. О! Давайте ми зараз з вами поставимо ручку біля нашого ротика і вимовимо цей звук О. О! Відчуваєте тепло? Тепла струя повітря йде через ротик. А зараз, діти, ми з вами зробимо вправу для розвитку мовленнєвого дихання. Подмухаємо з вами на пірінки. А зараз вивчимо з вами чистомовку про ось такого їжачка. Ок, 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 це маленький їжачок. Ми, ми, ми приготувався до зими.